Вітаю! Ми продовжуємо вивчати тему подільність натуральних чисел. І у цьому відео ми будемо вчитись знаходити найменше спільне кратне двох чисел загальним способом. Отже, ми будемо знаходити найменше спільне кратне двох чисел за алгоритмом і при цьому будемо вдосконалювати навички розкладання складених чисел на прості множники. Перше завдання – знайти НСК чисел 36 і 48. Згадуємо, що НСК – це скорочення від найменше спільне кратне. Отже, потрібно знайти найменше спільне кратне чисел 36 і 48. Будемо діяти за алгоритмом. Перший етап – розкласти на прості множники перше число. Виписую 36 і розкладаю на прості множники. 36 – це 4 помножити на 9, 4 – 2 помножити на 2, 9 – 3 помножити на 3. Другий етап. Розкласти на прості множники друге число. Виписую 48. 48 в таблиці множення – це 8 помножити на 6. 8 розкладається на 3 двійки, 6 розкладається 2 помножене на 3. Третій етап. Підкреслити спільні множники. Пара двійок, ще одна пара двійок і пара трійок. І четвертий етап найскладніший. Помножити одне з чисел, нехай це буде 36, на непідкреслені множники в розкладі другого числа. Які множники не підкреслені в розкладі числа 48? 2 і 2. Отже, 36 треба помножити на 2 і на 2, або одразу на 4. Або другий варіант. Візьмемо число 48. Тоді його треба помножити на 3, на непідкреслене число в розкладі другого числа 36. Який варіант ви обираєте, той, який вам зручніше. Я обрала ось останній варіант, 48 множу на 3. Буде 144. Якби ви 36 помножили на 4, ви також би отримали 144. Отже, немає значення, який варіант множення ви оберете. Ви прийдете до однакового результату. Виконуємо ще одне завдання. Знайдемо найменше спільне кратне чисел 42 і 35. Діємо за алгоритмом. Перший етап. Розкласти на прості множники перше число. Розкладаємо 42. 42 – це 6 помножити на 7. 6 – це 2 помножити на 3. І 7 – число просте. Одразу записую. Другий етап. Розкласти на прості множники друге число. Виписую 35 і розкладаю 5 помножити на 7. Підкреслити спільні множники. Одна пара сімок. Все, більше немає спільних множників. Помножити одне з чисел, нехай це буде 42, на непідкреслені множники в розкладі другого числа. Отже, 42 потрібно помножити на 5. Або 35 помножити на 6.
Я обираю другий варіант. Я буду множити 35, але не одразу на 6, а так, як і записано, на множники 2 і 3. 35 помножити на 2 буде 70, 70 помножити на 3 – 210. Отже, найменше спільне кратне чисел 42 і 35 – число 210. Виконаємо третє завдання. Знайдемо найменше спільне кратне чисел 105 і 63. Розкладемо на прості множники 105. 105 в таблиці множення немає, але остання цифра 5, це означає, що 105 ділиться на 5. Пишу п'ятірку і 105 ділю на 5. Отримаю 21. 21 уже є в таблиці множення, це 3 помножити на 7. Отже, 105 – це 5 помножити на 3 і помножити на 7. Розкладемо число 63. Воно є в таблиці множення, це 9 помножити на 7. 9 розкладаю 3 на 3, 7, просте число. Підкреслити спільні множники. Підкреслюю пара трійок і пара сімок. Далі або 105 множу на 3, або 63 множу на 5. Я обираю варіант 105 помножити на 3. Якщо вам зручніше, ви можете обрати варіант 63 помножити на 5. Отримую 315. Спробуйте самостійно виконати четверте завдання. Поставте відео на паузу і працюйте. Перевіряйте. Розкладемо 160. 16 на 10, 16 розкладається на 4 двійки, 10 – це 2 на 5. Розкладемо число 400. 400 – це 4 помножити на 100, 4 – це 2 на 2, а 100 – це 2 на 5 і 2 на 5. Підкреслюємо спільні множники. Пара двійок, ще одна пара двійок, ще одна пара двійок і ще одна пара двійок. І також пара п'ятірок. Далі або 160 множимо на 5, або 400 множимо на 2. Зручніше 400 помножити на 2. Буде 800. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте п'яте завдання. Перевіряйте. Розкладемо число 32 на прості множники. 32 є в таблиці множення, це 4 помножити на 8. 4, 2 на 2, 8, 3 двійки. Розкладемо число 56. 56 – це 8 помножити на 7. 8 розкладу на 3 двійки і сімка просте число. Зверніть увагу, що порядок розташування множників у розкладі числа не має значення. Можна було написати спочатку 7, а потім 3 двійки. Абсолютно немає ніякого значення. Отже, у вас має бути в розкладі числа 32 5 двійок, а в розкладі числа 56 3 двійки і 1 сімка. Підкреслюємо спільні множники.
Далі, або 32 потрібно помножити на 7, або 56 помножити на 4. Двічі по 2. Я обираю варіант 32 помножити на 7, отримую 224. Якщо у вас вийшов такий же результат, то завдання ви виконали вірно. Знову поставте відео на паузу і самостійно виконайте шосте завдання. Перевіряйте. Розкладемо 390. 390 – це 39 помножити на 10. Числа 39 в таблиці множення немає, але воно ділиться на 3. 39 – це 3 помножити на 13. Згадуйте, це число вже вам досить часто зустрічалось. І 10 ми розкладаємо як 2 помножити на 5. Розкладемо 650 на прості множники. 650 – це 65 помножити на 10. 65 в таблиці множення нема, але остання цифра 5, отже 65 ділиться на 5. Це буде 13. Отже, 65 – це 5 помножити на 13. І розкладаємо 10, 2 помножити на 5. Підкреслюємо спільні множники. 13, 13, 2, 2, 5, 5. Можна було і іншу п'ятірку підкреслити, абсолютно немає ніякого значення. Отже, нам потрібно або 390 помножити на 5, або 650 помножити на 3. Я обрала варіант 650 помножити на 3. Вийде 1950. Якби ви 390 помножили на 5, ви також би отримали 1950. Хто отримав такий результат, молодці, ви виконали завдання вірно. Підведемо підсумки. Ми знаходили найменше спільне кратне двох чисел за алгоритмом і при цьому вдосконалювали навички розкладання складених чисел на прості множники. Отже, завдання уроку виконані. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!